Всім привіт! З вами Максим, і ви на моєму каналі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Вибачте, що так не було довго відео про Beyblade. Вибачте, я забув за цей канал. Ну як забув, забув викладати відео. Більше не повториться, обіцяю, якщо ви наберете хоча б тут мінімум хоча б 10 лайків, вподобайок, то я випущу сразу продовження і на підписників 10 буду завжди знімати відео. Ваша задача ось така. Це всі мене зрозуміли, я надіюсь, що так. А ми починаємо. Зразу суперник з'явився. Їм програю, тому що в мене Фафнір з шостого сезону, самого останнього сезону. Раунд 1. Приготуйтесь. 3, 2, 1. Вперед! І от я вже починаю нападати на Ейсдрагана. Ось ще урон. Він мене догнав. Так. Він вже. А, фух, не буду сьогодні дороги. Ви зрозуміли. Отримай! Отримай це силу. Є! Я переміг! Я переможець! Я переможець! Я. Другий раунд. Приготуйтеся. Три, два, один. Уперед! І зараз визове духа. Так і я знав. Ну, він так не може без. Я переміг. Слава Богу. Три, два, один. Вперед!
Зря ти на мене напав в тому раунді. Ой, як зря. Ой, як зря. Блін, ще держиться. Коли не встиг це зробити? І так просто не вставлю це. Спокій. Отримай мою силу. Та й я з ним закінчив, покінчив. Ну і хто тут переможець, а? Я. Так, чекаємо суперника. О, Вайтреєк. Легка добича. Я з ним розправлюсь. Три, два, один. Вперед! Нападаю на Вайтреєка. Чуть не сказав Ахиллеса. Так. Блін. А я сильний парень. Все-таки. Ну нічого, я ще відіграюся. Три, два, один. Вперед!
Що? Ні, ну він без цього не може, що мені він то мстити. А їм теж бере б'є. Ні, тільки за турбо. Я на кону то поразки. М. М. Я снимаю видео. Та як я програв?
Я не хочу. Все, пошли. Выключай. Папа дзвонив, зараз буде їхати, спитав, чи ти поїв. Пошли поїсиш і будеш далі гуляти.
Іди, я тебе доганяю. Всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока. З вами був Максим. І всім пока-пока.